Вітаю! Сьогодні будемо малювати півонії. Для цього нам знадобляться пензлі круглі з різною довжиною щетини. Тобто я буду використовувати ось ці два. У цих пензлів ось щетина і оця частина, ну я називаю її п'яточка. Тобто ми будемо малювати, ставлячи на п'яточку пензлик і прокручуючи по колу, ось таким чином. Кладемо спочатку пензлик, ставимо на п'яточку, підіймаємо його. І далі прокручуємо. П'яточка залишається на тому самому місці. Намагайтеся, щоб так залишилася п'яточка там. Наводимо фарбу рожевого кольору. Доволі багато нам треба буде кольору. Червоненького небагато. І перемішуємо. Замішали. Можна замішувати одразу цим пензлем. Забираємо фарбу. Тепер повністю весь пензель покриваємо фарбою повністю до п'яточки. Щоб п'яточка була посередині. Кладемо пензлик, підіймаємо на п'яточку і прокручуємо по колу. Так, трошки водички треба додати. Ще разок з водичкою. Майже рівнесеньке коло вийшло. І ще одну квітку малюю. Так, водички вже додала одразу. Ще одна квітка буде ось тут. Поки залишаємо, намалюємо одразу меншим пензлем. Або бутон, або квітка, щось таке буде. Можна ще менший пензлик взяти. Зараз спробую ще менший. Це навіть краще для бутонів. Ви можете таким чином намалювати багато квітів, використовуючи різні пензлі. Так, кола у нас є. Тут, мабуть, також квітка буде все ж таки для бутона за велике коло. Тепер навколо цього кола малюємо пелюстки. Менше виглядає, тут більше виглядає. Ну і тут буде вниз нахилена. Більше червоного додамо тепер. Я використовую червоний рубіновий. Коло ми наше пам'ятаємо де, тому біля кола тінь малюємо на нижніх пелюстках, які розкриті вже.
Можна краї пелюсток, а тут у зворотньому напрямку. А тут у нас буде центр квітки, і пелюстки назустріч йдуть до цього центру. А далі світло-рожевою фарбою будемо промальовувати самі пелюстки. Ось центр, біля центру вони ростуть десь ось так. Ідуть назустріч одна одній. Трошки такого кольору додамо і на відкритих пелюстках. Тут також. Тепер майже білим кольором. Трошки за краї вийдемо. І бутон також з цього боку світліший, а з цього боку трошки темного додамо. І ще можна тіні додати. Між пелюстками, якщо зафарбували, трошки додайте. Серединка жовтий з червоним змішаємо спочатку помаранчевим, пройдемось трошки, зробимо ось так. А тепер чистим жовтим. Пелюстки ще можна промалювати, десь більше білого додати по краєчку, десь навпаки червоного додати. Беремо пензлик ось такий, листя малюємо всіма відтінками зеленого і починаємо з найтемнішого зеленого. У мене є готова фарба найтемніша. Навколо квітів промальовую одразу. Можна звичайному зеленому додати синього, буде темний. В нижній частині малюємо в нижній частині малюнка і між квітками зверху. Ось так трохи промалювали тут і малюємо листя в зворотньому напрямку, щоб пензлик показував, кінчик пензля якраз буде кінчиком листя. Стебло не забудьте намалювати. Декілька листочків намалюємо смарагдовим зеленим. Тепер нам треба на бутонах зробити зелень. Вони ще закриті, тому ось таким чином ми їх прикрили. До цього зеленого домішуємо білий і світло-зеленим цим ще декілька листочків зробимо.
Ви можете намалювати на кольоровому папері, а можна зробити набризк. До побачення!